Аби купити ці ігри, вам знадобиться цілий статок. Sims чотири тридцять п'ять тисяч гривень. Для того, щоб зібрати всі доповнення до Sims чотири, вам доведеться витратити майже тисячу доларів, а це ще з урахуванням регіональних цін. Втомитися можна буде ще на моменті додавання усіх цих D L C до кошика Steam, адже їх аж дев'яносто сім штук. Call of Duty Franchise Collection сорок одна тисяча гривень. Якщо ви справжній фанат шутерів від Activision, лол, шо, то цей бандл стане перлиною вашої колекції в Steam. За сорок одну тисячу ви отримаєте сорок товарів, які включають як і основні ігри, так і D L C до них. Але якщо і це для вас копійки, то як щодо десяти тисяч доларів за Train Simulator Classic? Гра включає в себе понад вісімсот сімдесят п'ять D L C, що складається з нових моделей потягів та колій. Все це коштує як Hyundai Sonata дві тисячі сімнадцятого року. Тож думайте, що вам до вподоби більше: авто чи віртуальні потяги. А скільки ви готові витрачати на ігри і чи є такі цінники для вас нормою? Пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на Vataga Esports. Тут ми розказуємо про найцікавіше.